Сили оборони уразили важливі об'єкти держави-агресора. У ніч на 19 жовтня 2025 року Сили оборони України уразили Новокуйбишевський нафтопереробний завод у Самарській області РФ. На території підприємства зафіксовано вибухи та пожежу. Завод виробляє понад 20 різновидів товарної продукції, а щорічний об'єм первинної переробки складає 4,9 мільйона тонн. За попередньою інформацією уражено установки первинної переробки нафти ЕЛОУ АВТ. На території підприємства спостерігається пожежа. Ступінь завданих збитків уточнюється. Підприємство задіяне в забезпеченні потреб російської армії. Також уражено Оренбурзький газопереробний завод, Оренбурзька область РФ. На території заводу зафіксовано вибухи та масштабну пожежу. Оренбургський ГПЗ є одним з найбільших газопереробних комплексів РФ та здатний переробляти до 45 мільярдів кубометрів природнього газу і 6,2 мільйона тонн газового конденсату нафти на рік. За попередньою інформацією уражено одну з установок переробки та очищення газу. Окрім того, уражено базу пально-мастильних матеріалів в тимчасово окупованому Бердянську. Є інформація про вибухи в районі цілі та пожежу на об'єкті. Сили оборони України послідовно реалізують комплекс заходів із ураження критичних підприємств, задіяних у забезпеченні потреб Збройних сил РФ і підриву воєнно-промислової бази РФ для позбавлення її можливості продовжувати злочинну агресію. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
Overnight on October 19, 2025, Ukraine's defense forces struck oil and gas refineries located in Samara and Orenburg regions of the so-called Russian Federation, as well as a fuel and lubricant storage facility in the city of Berdyansk at the temporarily occupied part of the Ukrainian Zaporizhzhia region.